Житомирщина – це край неймовірної природи, різноманіття флори та фауни, батьківщина багатьох видатних людей, місцевість із стародавніми замками та унікальними багатствами землі. Ми розповімо вам про цю неповторну область нашої України. Заварюйте чай та беріть щось смачненьке, а ми починаємо. Бажаємо приємного перегляду! Чи знали ви, що Житомирська область має унікальні природні ресурси? У надрах області виявлено поклади розсипного ільменіту, самоцвітів, торфу, бурштину, кварцитів, облицювального каменю, бурого вугілля, а вісімдесят п'ять відсотків всіх загальнодержавних запасів титанових руд сконцентровано в надрах Житомирщини. Житомирська область займає провідне місце в Україні за запасами лісових ресурсів – понад один мільйон гектарів, а це більше, ніж три держави Люксембург. Загалом же в лісах Житомирщини налічується понад сто видів дерев та чагарників, переважають соснові ліси, які займають п'ятдесят дев'ять відсотків вкритої лісом площі, дев'ятнадцять відсотків займають дубові ліси, майже п'ятнадцять відсотків – березові. Житомирська область посідає п'яте місце за площею серед усіх регіонів України, маючи загальну площу близько тридцяти тисяч квадратних кілометрів. Це більше за такі країни, як Албанія чи Ізраїль. Коростень є батьківщиною затвердження тризуба як малого герба Української Народної Республіки, основи сучасного малого герба України. На пероні залізничного вокзалу Коростеня встановлено пам'ятний знак на честь затвердження тризуба святого Володимира. Окрім цього, Житомир є батьківщиною нашої національної валюти. Під час свого короткого перебування у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році в Житомирі уряд Української Центральної Ради прийняв закон про введення нової грошової одиниці – гривні. В Олевському та Овруцькому районах розташований унікальний Поліський природний заповідник, об'єкт загальнодержавного значення. На півночі заповідник межує з Білоруссю, а на заході з Рівненською областю. Площа заповідника складає двадцять тисяч гектарів. Територія заповідника повністю вкрита сосновими лісами підтайгового типу, яких немає більше ніде в Україні. Серед тварин переважають лісові види, значну частину яких також складають види тайгового походження – лось, рись, заєць білий, вовк, сова бородата. Красиві пейзажі, що поєднуються з багатством природи, флори і фауни, роблять цей заповідник бажаним місцем для туристів. В містечку Хорошів знаходиться один із відомих геологічних музеїв України та світу – музей коштовного і декоративного каміння. В ньому зібрано унікальні мінерали та гірські породи з камерних пегматитів Волині. Загалом, в музеї велика колекція дивовижних мінералів та гірських порід, яка нараховує дві тисячі сто зразків із геологічних утворень України, країн Ес Ен Де, Європи, Америки, Африки та інших місць світу.
Але найціннішим і найдорожчим експонатом музею є берил апостоли Петро і Павло, величезний білий камінь, вага якого становить близько шести кілограмів. Житомирщина – це космічний край. В місті Житомирі народився видатний конструктор, вчений в галузі ракетобудування та легенда космонавтики Сергій Павлович Корольов. В місті є пам'ятник Корольову, музей космонавтики та меморіальний будинок-музей. До того ж, дідусь першого польського космонавта Мирослава Гермашевського також родом із Житомира. В нашій області знаходиться Словечансько-Овруцький кряж, височинне пасмо, що вважається унікальним не лише в Україні, а й в Європі. Кряж простягається майже на шістдесят кілометрів із заходу на схід, від села Червонки до міста Овруча і його східних околиць. Кряж складається з пісковиків, рожевих і червоних кварцитів віком тисяча триста — тисяча п'ятсот мільйонів років, а також пірофілітових сланців. Словечансько-Овруцький кряж є унікальним за характером рослинності і центром реліктових видів Полісся. Каміння, яке видобувалося з цього кряжа, застосовувалося при спорудженні Софіївського собору, Києво-Печерської лаври і Золотих воріт у Києві. В селі Барвинівка Звягельської територіальної громади нині діє один із найбільших виробників і постачальників свіжої лохини в країни Євросоюзу – товариство «Бетек». За чотирнадцять років функціонування компанія розширила площу для вирощування лохини до чотирьохсот гектарів. Плантації лохини «Бетек» є найбільшими в Україні та одними з найбільших в Європі. В місті Радомишль знаходиться історико-культурний комплекс «Замок Радомисль», приватний музейний комплекс, створений українським лікарем і громадським діячем Ольгою Богомолець. Замок Радомисль містить в собі єдиний в Європі музей української домашньої ікони, в основі якого особиста колекція ікон, котру Ольга Богомолець збирала з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Його експозиція і фонди налічують понад п'ять тисяч образів і скульптур – православних, унійних і католицьких, створених у шістнадцятому-двадцятому століттях по різних куточках України, від Закарпаття до Слобожанщини і від Сіверщини до Криму. Серед них багатометрові домашні іконостаси і крихітні подорожні ікони, козацькі ковчеги і гуцульські складні ікони, писані на полотні, вилиті з металу і вирізані з дерева. Унікальним місцем Житомирщини є геологічний заказник Кам'яне село, одне з неймовірних чудес України, яке являє собою скупчення великих валунів. Величезні кам'яні брили розташувалися на території площею п'ятнадцять гектарів. Серед екскурсоводів ходить дуже багато містичних та казкових легенд щодо утворення цього місця. Наймовірніше, що дані валуни – це денудаційні останці, тобто залишки зруйнованих більш високих поверхонь, що є поширеними в межах українського кристалічного щита. Це надзвичайно красиве місце, яке дійсно варто побачити на власні очі.
Найбільша чисельність бобрів відзначається саме в Житомирській області і становить більше семи з половиною тисяч тварин, або майже двадцять два відсотки від загальної чисельності в Україні. В Бердичеві знаходиться монастир босих кармелітів, католицький монастир сімнадцятого століття. Протягом століть це одне з найважливіших місць релігійного богослужіння, науки та культури на українських землях. Для римо-католиків України монастир босих кармелітів є головним місцем відпущення гріхів. В селі Дениші на Житомирщині знаходиться славнозвісний скельний район, відомий як Скеледром. Це комфортна гранітна скеля, що об'єднує в собі маршрути для скелелазіння на будь-який смак та рівень підготовки. Скелі знаходяться посеред лісу вздовж річки Тетерів та мають протяжність приблизно сто п'ятдесят метрів. У дві тисячі дев'ятнадцятому році на території скельного масиву проходило фільмування дванадцятисерійного історично-фантазійного серіалу «Слов'яни», який базується на історичних подіях із доданням старослов'янської міфології. Сама місцевість є неймовірно мальовничою. Чи знали ви, що видатна родина цукрозаводчиків Терещенків, меценатів та підприємців України, мали свої розкішні маєтки і в Житомирській області? Їх налічувалось чотири. Це маєток Терещенків в селі Дениші, побудований на початку двадцятого століття в стилі італійського ренесансу, палац Грохольських Терещенків в селі Червоне, побудований у тисяча вісімсот п'ятдесят першому році в неоготичному стилі, маєток Бержинських Терещенків у місті Андрушівка, споруджений у першій половині дев'ятнадцятого століття в стилі французького неоренесансу, та маєток родини Терещенків Уварової в селі Турчинівка, побудований наприкінці дев'ятнадцятого століття в ренесансному стилі. У Бердичівському костелі Святої Варвари взяли шлюб відомий французький письменник-класик Оноре де Бальзак і місцева шляхтанка Евеліна Ганська. Окрім того, в тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому році в храмі був охрещений відомий письменник-марініст Джозеф Конрад, який народився на Бердичівщині. На органі в костелі свого часу грав видатний композитор та піаніст Фрідерік Шопен. Коростенщина прославилася не лише завдяки тризубу. У Коростені знаходиться багато цікавих місць. Це і музейний комплекс «Скеля», який розташований у підземеллях колишнього командного пункту Коростенського укріпрайону, і Ольжина купальня, унікальна геологічна пам'ятка природи, мальовничі скелі та валуни, серед яких купалася княгиня Київської Русі Ольга. А однією із візитівок міста є Древлянський парк на березі річки Уж із пам'ятниками давньоруським персоналіям та щорічний фестиваль дерунів, на який з'їжджаються туристи з усієї України.
В своєму маєтку в селі Червоне авіаконструктор Федір Терещенко побудував авіамайстерні та аеродром. Випробувачем літаків у Терещенка була Любов Галанчикова, одна із перших жінок-льотчиків та перша жінка-льотчик-випробувач. Відомо, що Федору в авіамайстерні допомагали Ігор Сікорський, творець перших у світі літаків, та Петро Несторов, той самий автор «Мертвої петлі». Наша область розташована на стику двох природних зон, що мають значну відмінність у ландшафтному відношенні. Північна її частина розміщена у зоні змішаних лісів – це Полісся, а південна – у межах лісостепу. Біля села Гульськ на правому березі річки Случ знаходився один із найпотужніших опорних вузлів лініясталіна – Гульська міна, яка відносилася до Новоград-Волинського укріпрайону. Загальна протяжність укріпрайону становила сто двадцять кілометрів і нараховувала двісті шістнадцять довготривалих споруд. Житомирщина дійсно багата на унікальні та природні місця відпочинку. Окрім парків, заповідників та заказників, в нашій області багато красивих кар'єрів, зокрема, Пашинський кар'єр біля Коростеня, два коростишівських кар'єри, малий, найбільш популярний серед туристів, та великий, який майже повністю оточений крутими скелями, Дружбівський кар'єр в Олевському районі, останнім часом став дуже популярним серед туристів через свій бірюзовий колір води, скелясті береги і унікальні білі піски, що схожі на гори. Соколовський кар'єр в Житомирі. Водойма має глибину понад сто метрів. Цей кар'єр є цікавим місцем для тренувань дайверів всієї України. Житомирщина – це регіон геніїв та світових знаменитостей. Тут народились такі відомі особи, як Леся Українка, Сергій Корольов, Іван Огієнко, Святослав Ріхтер, Борис Лятошинський, Іван Фещенко-Чопівський, Ніна Матвієнко, Олена Пчілка, Джозеф Конрад, Олег Ольжич, Володимир Короленко і ще дуже багато інших не менш видатних постатей. І на завершення, в Житомирській області знаходиться унікальне пержанське берилієве родовище. Наразі єдине у світі родовище, де промислові концентрації берилію пов'язані з Гендгельвіном. Особливість пержанського родовища і у тому, що воно комплексне. Поряд із берилієм зустрічається тантал, цирконій, олово, літій, цинк, срібло, флуор. Словом, добра частина таблиці Менделєєва. Це родовище за масштабами, якістю та новим типом зруденіння віднесено до типу унікальних у світі. Воно може стати об'єктом світової уваги у зв'язку із його винятковістю і високою економічністю.
Ось насправді, наскільки багата та різноманітна Житомирщина. Це край нескінченних лісів, дивовижних природних утворень та багатств землі, край підприємливих та творчих людей, місцевість, де переплітається минуле та сучасне. Мандруйте своєю батьківщиною і відкривайте для себе її різноманітні сторони. А на цьому ми закінчуємо наш ролик. Які факти були вам відомі, а про які ви почули вперше? Пишіть у коментарях, нам буде дуже цікаво дізнатися. Будемо щиро вдячними за вподобайку цьому відео та його поширення. Запрошуємо в наш телеграм-канал та на фейсбук-сторінку. Там ви знайдете цікаві та нові історії про Житомир та область. Якщо вам цікава Житомирщина, то підписуйтесь на наш канал та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові ролики. А ми зовсім скоро зустрінемось в наших нових випусках.